Hello everyone, MonOkson like always with you. Підключаюсь до вас, любі друзі, з терміновими анонсами українських турнірів по Valorant. Сподіваюсь, мій монтажер, який мій, вставить вам або тут, тут і ось тут е, турніри, які е, будуть незабаром, а точніше вже до дванадцятої нуль нуль ви зможете взяти участь ще е, в першому турнірі. Потім буде п'ятнадцятого від Сибіріону в мікс форматі, де ви зможете з кіберклубів всіх е, по всьому Україні грати. І двадцятого, де будуть дві кваліфікації, де ми теж будемо грати з дуже цікавими людьми. І це так само буде неймовірний, неймовірний анонс уже. Тому чекайте двадцятого числа. А, так само е, всю інформацію я надам в описі. А, вже завтра розпочну в, на своєму Twitch-каналі з TeamSpeak і з іншими гравцями цей турнір. І бажаю всім успіхів, беріть участь, долучайтесь до Valorant Ukraine. Uh, let's promote our Valorant U A uh, hashtag and let's go. Wish you only all the best, don't forget support Ukraine, as always, buy now bundle, vamos. Uh, ще хотів щось сказати, забув, uh, але бережіть себе, долучайтесь до всіх турнірів, івентів. Вон у нас Tinder Fighters, ми будемо жорстко представляти свій хештег і поїхали. Хто не бачив, до речі, мій проект, який теж вже почався, ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі більше інформації. Буду вас радий бачити. Розкажу все подробно, що там буде. Тому побачимось на турнірі завтра о дванадцятій. У вас є ще час.